Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, воно й праздник вознесіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Звершилася тайна спасіння людського роду. Син Божий прийшов на землю, прийнявши на себе образ людини. Для того, щоб людину очистити від гріха, освятити і возвести на небеса. Спаситель постраждав раді наших гріхів, плотію розп'явся на Христі і зійшов пекло, щоб вивести звідти тих, хто чекав його пришестя, служив до Його пришестя у світ, вірою в Христа Грядущого. Господь воскрес приславно і змертю. І своїм Воскресінням Господь розрушив пекло, відняв силу у смерть. Після свого приславного Воскресіння Господь 40 днів перебував на землі. Серед своїх учнів він багато разів з'являвся їм, розмовляв з ними, кушав їжу, відкривав їм тайни небесного життя. І ось на сороковий день Господь посхотів, вознесися на небо. Господь прикликав своїх учеників і вивів їх на гору Ілеонську. І там сказав Йому такі слова, да на мені всяка власть на небі і на землі, і так ідіть і навчіть всі язики, всіх людей, крістячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповіду. І це я з вами у сні доскончання віка. Ви ж і сидіть в Єрусалимі доки не одягнетеся силою з виши. І будете мені свідками в Єрусалимі, в усій Юдеї, в Самарії і навіть до краю землі. Господь підняв свої руки і благословив апостолів. І коли Господь благословляв, Він почав возноситися на небо. Апостоли, Дивилися з подивом, з благовінням на цю велику тайну вознесіння Спасителя до Отця Небесного. І вони проважали Спасителя своїм зором до тих пір, поки хмара не забрала їх із, їх, із їхнього виду. І ось їм з'явилися два світлих мужа, два ангела і говорять апостолам. Може Галилейський, що ви, що ви стоїте тут і дивитесь на небо, цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде таким же чином, як ви бачили його восходящим на небо. І апостоли повернулись в Єрусалим і через декілька днів звершилося обітування Спасителя з Ісусу Дух Святий, на них і. Вони згадали все, що Господь їм говорив, що вони чули, що бачили і прийшли по всьому світові і проповідували Христа Воскресшого, який воскрес ради нашого спасіння, ради того, щоб людина повернулася у втрачений рай. Таку священну подію сьогодні згадує нам, пригадує нам Свята Православна Церква. І ми радіємо, що Господь через своє Вознесіння возніс на небо людську природу, яку він прийняв на себе, і посадив її поруч по праву сторону від небесного Бога і Отця. І тепер Христос є посередником між Богом і людьми. Він ходатайствує стоїть за нас перед Отцем Небесним. І прошу, щоб Бог простив нам наші гріхи, і Господь допомагав нам достойно проводити своє земне життя. Апостоли наповнились благодаттю Святого Духа і розійшлися усі кінці землі, щоб восвістити людям про Христа, розп'ятого і Воскресшого. Вони стали свідками великої тайни спасіння людського роду. Кожна людина вона має одним із, одним із своїх обов'язків бути свідком великої тайни спасіння людського роду, свідком Воскресіння Христового. І це свідчення, одні люди можуть робити, мають віддарок такі здібності, що вони можуть про це свідчити з допомогою свого слова. Вони можуть Ясно, зрозуміло розказувати, об'ясняти людям про ту велику тайну нашого спасіння. Є такі люди, які цього не можуть робити. Але все рівно кожна людина повинна бути свідком. Саме велике свідчення, навіть хто говорить про Христа, хто свідчить про нього своїми устами, якщо його життя не згідне з заповідями Божими. Не згідно з тим, що він говорить, то його слова міць звинящий, кінвал звучащий. Кожна людина повинна і має свідчити про Христа своїм життям. Коли ми живемо по заповідям Божим, то ми може цього розуміємо, а може і не розуміємо. Ми вже являємося свідками того прекрасного Бога, який так возлюбив людину щоб у світ свого єдинородного сина, щоб світ був спасенний. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, вибудовувати своє життя на священних божественних заповідях, на тих законах, які Господь подарував нам через Мойсея на горі Сінайській. Подарував нам сам, коли прийшов на землю вже воплощений Бог і своїми устами возвіщав людям ті священні заповіді, які ведуть людину до вічного життя і блаженства. Щоб ми все жит... своє життя будували на цих законах, тоді ми будемо свідками про славу Христа у цьому світі і будемо достойними вічного блаженства і життя на небі. У Христі Ісусі Господі нашій, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.